Коротше, дівчата, зайшла в секонд на п'ять хвилин, а далі ціла гора шмоток. Це називається "сказала собі, що нічого не буду лишнього брати". Ну що поробиш, таке життя, як я могла не взяти цей пенюарчик з пірячком? Чи, наприклад, цей чорний шарфік Gucci просто в ідеальному стані. Ой, а цей костюмчик попадається вдруге, тільки менший розмір. Це кросівочки Dior Homme, але з нормальною такою диркою. Взяла різні сукні, прекрасні по-своєму, і таку спідничку в леопардовий принт. Взяла собі класну футболку, в якій, звісно ж, я не буду ходити, пару сорочок клітинку і такий червоний корсет з мереживом. Нагадує таку вампірську тематику. Знайшла такі труси, я навіть не пам'ятаю, купила їх чи ні. Тапок не брала, бо він був зношений. Це щось непонятне, але дуже інтересно. Ну ладно. Ну а ці шнурки — це купальник. Тут я при всіх міряю піджак, який не купила. Був ще подовжений чорний, але по моєму виразу обличчя видно, що він як какашка, зовсім не тримає форму. Ну зато взяла цю червону корсетну сукню. Деякі речі залишила через стан, взяла ці шльопки зі стразами. Ця червона сукня взагалі з резини, напевно, щоб током не било. Футболка Versace, не знаю, чи оригінал, але була занадто брудна, щоб ризикувати. Красива святкова сукня з бантом важила, напевно, півтони. По бистрячку взяла ще пару речей і біжу до каси це все купувати. Всім дякую за перегляд, всім пока.